Ми хочемо довести до вашого відома, що робиться в нашій громаді, які нові підходи.
На сьогоднішній день управління працює з організації надання багатьох послуг населенню нашої територіальної громади. Перше – надання житлових субсидій. Я акцентую вашу увагу на тому, що на сьогоднішній день кардинальних змін в організації надання житлових субсидій і пільг не відбулося. Але якщо відбулися у них зміни, хтось виписався, прописався, хтось влаштувався на роботу або звільнився, теж необхідно звернутися. Відбулася купівля-продаж чогось або дарування, тоді треба звернутися до управління, заповнять заяву і декларацію. Час до кінця місяця листопада звертаємося до управління праці за такими адресами: Горького 4А і Слобідська 4. А з грудня місяця із питання надання пільг і житлових субсидій ви будете звертатися до пенсійного фонду, який знаходиться біля ринку, провулок Горького.
Абсолютно все залишається, як і було. Форма подачі заяв, форма зміни, все абсолютно, закон ніяк не помінявся. Просто займалися дівчата управління соціального захисту, а тепер будуть займатися пенсійний фонд держави.
Тепер з питання надання дров. Для Шосткинської громади було визначено кошти в розмірі 7,5 мільйонів. Але ми написали листа звернення до департамента на збільшення даних коштів ще на 5 мільйонів. Тому ті категорії населення, які визначені в постанові, а далі в розпорядженні голови обласної державної адміністрації, деревину паливну першочергово можуть отримати сім'ї військовослужбовців, малозабезпечені, багатодітні родини, особи з інвалідністю, одинокі пенсіонери, пенсіонери теж за віком. Також до цього переліку відносяться пенсіонери, які проживають самостійно. Щоб звернутися за деревиною паливною, необхідно пакет документів надати до управління праці, Свободи 43А, до першого кабінету. Що сюди входить? Це прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом, підтвердженням того, що немає газового опалення. І приходить, якщо це пенсіонер, з посвідченням пенсійним, ксерокопію дівчата роблять. Якщо це багатодітна родина, це посвідчення багатодітної, або особа з інвалідності, посвідчення особи з інвалідністю. І тоді ми організовуємо доставку деревини паливної в розмірі 4 кубометра на домогосподарство. За розпорядженням голови ОДА не менше трьох.
Ми зацікавлені, щоб більше людей отримали дрова. Якщо не хватить державних коштів, ми будемо направляти кошти місцевого бюджету, але всіх забезпечимо дровами тим, які підходять під цю категорію.
На випадок тривалої відсутності електрики в Україні підготовлено вже більше 4 тисяч пунктів незламності, робота яких буде активуватися у випадку тривалої відсутності електроенергії в разі нових масованих російських ударів по інфраструктурі. Таких пунктів в нашій громаді підготовлено 20. Всі пункти оснащено генераторами, автономними пристроями обігріву, водою. Хочеться звернутися до всіх мешканців, у кого є можливість забезпечити себе та своїх близьких засобами обігріву, зробити запас їжі, води, першочергових речей. Ця зима буде, мабуть, найскладнішою. Тому ми повинні прикласти всі зусилля для того, щоб пережити цю холодну пору.
Такі пункти, ми називали їх пункти обігріву. У багатоповерхових будинках, у підвалах. Туди ставили електростанції, грубки, буржуйки. У вас кожного свій пункт незламності, тому що ви на самостійному опаленні і так далі. Але електроенергії, якщо виключиться на довгий час, ми як-то подумаємо, які то центри в приватному секторі теж зробити, десь у вас кому-то дадім електростанцію. У селах там при старостах робимо, а при вас теж ми щось придумаємо.
Не було води, у нас на криничку стояла черга. Люди приїхали з міста туди по воду, на кар'єр в Локотках. Якось можна почистити ті колодязі.
Ми повинні навчитися жити самостоятельно. Ніхто з другого города чистить колодці до нас не приїде. Там, де люди знайшли чоловіка, який сусід, знайомий, там кум, сват, брат, поліз, ми знайдемо матеріальну допомогу йому заплатити. Викатати поможемо, насос дадім. Знайти хлопця, який полізе туди вичистить, і на цьому діло закончилось. Другого варіанту просто не существує.
Щодо правил пожежної безпеки в побуті, багато у нас громадян не знають, як до нас зателефонувати. Номер з мобільного, зі стаціонарного до нас це номер 101. Ми перші в області по кількістю загиблих в цьому році на пожежах, а саме 10 осіб. Ну, звичайно, опалювальний період почався. Вже нагадуйте, щоб завжди слідкували за печами, тобто трусили сажу, промазували всі ці щілини, тріщини. Що стосується вибухонебезпечних предметів, окрім того, що ми ще знаходимо часів Другої світової війни, вже і зараз, самі розумієте, дуже багато і сучасних є. Вони замасковані, маскують все, що завгодно. Коробки з-під цукерок, звичайні телефони, павербанки, я вже не кажу пакети, сумки, коробки. Набирайте 101, 102, будуть приїжджати і підрозділи, фахівці, приймати рішення щодо його знешкодження.
Ми надіємося, що разом з вами будемо йти до перемоги.